Друзі, вітаю! Коротенький результат по зимовому щепленню. На рахунок хвойних практично трошки принцип зрозуміли, де-не-де є вже хороший результат. Мінус те, що попалися не дуже хороші саджанці ялини і трошки пішли випади. А так, в принципі, результат досить непоганий. Це ялина Хупсі. По зимовому щепленню фундука це у нас сорт Джеферсон, який частково десь процентів тридцять, можливо, попав на активний сокорух. Ось ми його винесли, як бачимо, деякі саджанці пішли в ріст, а деякі ось такі, то пішло загнивання і толку з них не буде. Трошки вибракували їх і повторно перещепили. Це в нас Джеферсон, який був защеплений зимове щеплення, але корінь був відкритий. І ми його десь буквально тиждень тому назад висаджували в пакет. Як бачите, результат тут набагато кращий. Оцю частину, що ми вибракували, повторно перещепили сортом Кампоніка. Тут перещепили сорт Барселонський, але дали кульочок. І це в нас весняне щеплення. Трошки важко переносить адаптацію. Бачите, де-не-де листочки почали підгоряти. Так, в принципі, результат досить-досить непоганий. І ці його переросші пагони також важко адаптовуються. Це у нас було з активним сокорухом, ми повторно їх перещепили, але вони активно пішли в ріст, ми так їх залишили у приміщенні. Бачите, вони активно пішли в ріст і зараз дуже важко адаптуються. Деякі листочки навіть почали підсихати. І сосна також хороший результат по щепленню. Місцями добрий, місцями чуть гірший, але в принципі результат досить-досить такий, як на перший раз, досить непоганий. Ось такий, друзі, результат по зимовому щепленню фундука та ялини і сосна. Плюс додатково висіяли практично сорок ящиків ялини, сосни та модрини. Заклали маточний корінь малини, сорт Мапема, Пшехиба і Енрусадіра. І також на маточний корінь залишили пшехибу. Друзі, такий маємо результат по зимовому щепленню та по весняному щепленню фундука. Як для нас найкраще поки що це і весняне щеплення, плюс відкритий корінь е- фундука. Після викупки зразу прищепити і зараз е- висадити. Такий варіант трохи нам краще подобається. А оце, щоб був закритий корінь, трошки гірший результат.
дванадцяте травня. Протягом останнього тижня часу були дуже критичні, критичний момент по погоді. Температура була в день в районі плюс п'ять, плюс сім. Був дощ, град.
Плюс е, в теплиці температура трималася в районі десяти градусів. На даному етапі ми повністю полив виключили. Були також два дні заморозки. Але за рахунок того, що ці саджанці у нас знаходяться в теплиці, практично все добре, хіба деякі чуть-чуть підгоріли, не знаю, чи від сонця, чи від морозу декілька саджанців. Ось. А так, в принципі, за рахунок того, що ми це все в теплиці тримаємо, саджанці, як то кажуть, себе чудово почувають. Як були вони б на дворі, велика ймовірність, що їм би була кришка. Ось ці саджанці, що ми перещеплювали, трохи <clears throat> попали на холодну погоду, <clears throat> але зараз передають тепло, думаю, що все нормалізується. Оцей медвежий, це у нас зимове щеплення, відкрита коренева система, <clears throat> яку ми висаджували <clears throat> два-три тижні тому назад у торф. І це зимове щеплення, де був частково активний сокорух. Також, в принципі, саджанці чудово виглядають. <clears throat> Деякі саджанці, ось бачите, лише почала брунька йти в ріст, <clears throat> деякі вже й дуже хороші прирости. Сорт Джеферсон. Ялина, в принципі, деякі ось на такій стадії, а деякі вже ось такий. Бачите, як шикарно виглядає. Цього року практикували, є певні нюанси, на які ми треба працювати в майбутньому. Але, в принципі, результатом проміжним задоволені. Низька температура, дуже переживаємо за насіння, яке ми висівали. Як для, <clears throat> для хорошого сходу потрібна хороша температура. Переживаємо, щоб не було за, за низька. Ще чекаємо десять днів і тоді вже будемо бачити хоч якийсь результат. Ось бачите, вже деякі почали сходити насінини. Ось. Я так зрозумів, де чуть менше ґрунту ми присипали, почали сходити, де чуть глибше посіяно, чуть пізніше буде сходити, але це не критично. Основне, що зараз піде хороша плюсова температура і буде все норм. Ось так. Маточний корінь малини понакривали також, щоб створити хороші умови, щоб добре зійшов.
Температура в районі двадцять п'ять градусів. В даній теплиці також був, коли була холодна погода, повністю був виключений полив. Так, що ми тут маємо в даному етапі? В принципі, лохина почуває себе чудово. При таких низьких температурах бажано не поливати. Як бачите, у нас торф навіть місцями чуть підсушений, пересушений. Але не поливали, тому що якщо буде сильна велика вологість, може кинутися чорна ножка, може піти процес загнивання. Коли зараз піде плюсова температура, активно пролиємо, збільшимо трохи полив, щоб намочити торф. В принципі, лохина виглядає чудово. І туї, як бачите, бурян почав проростати, але в принципі туї виглядають на даному етапі чудово. Так, що у нас там по кореневій? Кореня ще немає, але калус наріс чудово. Ножка не загниває. Значить, все зробили правильно. Також місцями торф підсушений, але чекаємо хорошої погоди, тоді активно будемо також проливати. Місцями є ось такі пересушені живці. Це не критично, але є. Це за рахунок того, що спочатку <clears throat> погано пролили торф, деякі касети чуть краще пролиті, деякі чуть гірше. Торф попався, як бачите, не пропарений, і дивіться, яка кількість бур'яну пішла. Це все будемо пізніше промикувати. Ось бачите, яка лобода. Торф український, тому такий нюанс вийшов. Це не критично. Неприємно, але не критично. Ось так, друзі. В лохині поки що все добре. Ось бачите, який торф пересушений. <clears throat> Чекаємо погоди і будемо це все проливати. Ось так, друзі. Ось такий було неприємний тиждень часу, але зараз, думаю, все нормалізується. Дякую, друзі, за увагу. До зустрічі. Ось що я мав на увазі. Дивіться, знайшов живець. Опс. Бачите, коли низька температура, якщо б був у нас збільшений полив, відбувається ось така штука. Е, живці на живцях, де й чуть підсушені або чуть пошкоджені листочок, зразу починається процес загнивання. Ось бачите, минулого року у нас було чуть-чуть більше таких, цього року хіба от декілька побачив. А зараз, <clears throat> коли буде температура більше ніж двадцять градусів, такого процесу відбуватися не буде. Ось один живець.
І ось ще один. Ось таке. Добре, що ми проконтролювали погоду і діяли на випередження. Ось така штука, як є, вона дуже активно розходиться по всіх живцях. А коли велика плюсова температура, такого процесу загнивання немає. Це лише відбувається при низьких температурах в районі від нуля до десяти градусів. І при великій вологості, звичайно. Так що контролюйте, дивіться, слідкуйте, аналізуйте, і все буде окей. До зустрічі.